Так, зараз бистренько розказую про лохину, про ті хвороби, якими вона хворіє. Сьогодні п'ятнадцяте травня, як я захищаю, як, який результат зараз є і що вам потрібно зробити, якщо у вас ті чи інші е, негаразди на ваших ягодах. Я спеціально перед цим підібрав кущі. Ось. Якщо у вас, у мене тут, бачите, більшість все чудово, все, всі ягоди зелені. Тобто це все хорошо. А ось таких дві синеньких. Якщо у вас такі ягоди є, це скоріш, що це антракноз або недостаток вологи. Але недостаток вологи ще вимірюється тим, що молоді пагони ось цього, ось бачите, вони будуть схиляти голову доверху. Тобто, скоріш за все, що це антракноз. Чому в мене його практично немає? Тому що, <clears throat> тому що, що ось дивіться, яка перегруженість ягодами, але синіх ягід ми не наблюдаємо. Ось дивіться, взагалі перегруз, але ми до кожної гілочки підходимо і всі гілочки наші чудово почувають. Бачите, яка вже є зав'язь. Два рази сульфат амонія вносив і по маленькій пушці осмокота для хвойних. Це те, що я по добру вносив. Кропив, обробляв скором раз, обробляв квадрисом два лохину свою. Волога, звичайно, має бути. І, і зараз, мабуть, ще третій раз буду обробляти. Ще по ягоді побачу, чи або Топсін М, або опять же Квадрис, або Скор, щось з цих трьох препаратів. Це такі три препарати. Ось дивіться, в мене практично, я спеціально кущі підібрав, щоб для вас їх показувати. Ось, бачите, одна така є ягідка синя. Ось, бачите, все чудово, всі ягоди остальні розвиваються. Тому, тому, навіть при цьому, що я вже їх два рази обробляв, це буду третій раз обробляти, то, то ви, я думаю, що ви маєте розуміти, що деякі ще цвітуть, бачите, то маєте це обов'язково зробити, якщо хочете мати смачну ягоду в себе на ділянці. Як які сорта, бачите, які сорта вже, от є така особливість в неї, ось ягоди вже отакі крупні, бачите, а ще цвітуть. Тобто дуже це все хорошенько. Тому йдіть до своїх кущів, дивіться, чи немає у вас проблем з такими ягодками. А ось дивіться, шикарний показатель. Ось дивіться, кілька їх прямо сині, такі аж зів'яли. Ось бачите, прямо з цвітом і посиніли, і зів'яли. Бачите? Прямо з цвітом. Ось ще навіть цвіт не опав. Бджоли ще літають. Оце називається хвороби. Ідіть їх устраняйте бігом. Бігом. Ось ще давайте тут подивимося. Ну тут, бачите, теж все завалено, все чудово, кущі тягнуть, добре хватає. Але, але, але. Ідіть бистренько і працюйте.